Ну, пробуємо. Де воно там? Щось не видно. Що ти? Міряємо пшеничку. дванадцять і сім, па. А? Така норма чотирнадцять, наче. чотирнадцять. А ну напишіть, коментуйте, яка должна волога бути у цьому пшениці.
Давай, наверное, болгарку, бо це, блядь.
Не ріже?
Казав тобі, принеси, блядь, ту переноску. Ти приніс?
Ти мені за переноску нічого не казав. Ти сказав, принеси мені болгарку. Коротше, щось з редуктором. Тільки що тюкував і дотюкувався до того, що, коротше, заклинив повністю. Зараз розберемо, подивимося. Розбираємо так, щоб його не знімати. Попробуємо. Може, обдуримо судьбу. <laughs> Капець. Е... Та й все. Зараз попробуємо. Чи получиться, чи ні. Вже б зробили так, щоб можна було зняти, да? А то не снять, ну. Зараз батько зробить, щоб можна було знімати, да? А?
Нафіг.
Обойма, да? Повитри де на ось трап.
А сальник? Сальник же надо забити.
На.
Сальник шукай.
Ось. Тоже витри, чи помить його.
Та помий.
Короче, тут можна його розібрати, тільки така система. Тут ось, о, як воно стоїть? Опорна шайба, да, до подшипника.
М.
Подшипник тут конусний стоїть.
А резинка?
Той ж. М? Ось ж резинка в ньому.
М. Та вона херова.
У шайбі, да.
А нема у нас більшої резинки?
Ну от її попробувати, що ти витягнув. І тут воно затягується гайкою.
Вона дерев'яна.
Його тільки треба витягувати повністю, відкручувати сюди, витягувати сюди, потім съёмник ставити. Вал туди подаєш, а потім аж витягується подшипник. Ну, якби така система, як ти назвеш. Суть, суть в тому, що ми не могли, не, не могли зняти оцю, оцей, короче, кронштейн. Як ми його не крутили, він не знімається. Чого, не знаю.
Там фаска, наверное, якась десь є.
Фаска така, як юбка, там таке під конус. Може, воно із завода вони, чи як вони його туди впхнули, короче.
А ну йди в комбайні найди таку резинку.
Ну, зараз будемо ставити, потім розкажу.
Ёб твою дишло мать. Ой, блядь.
Надо, може, болти ще.
Та ти ще
Не ходить. Ну, там, наверное, на всю накручено.
херя. Все, я знаю.
Да.
Да.
<laughs> Може, а то він не в нагрузку йшов, да.
Ну да.
Короче, може, показував, що треба оцю по-любому вам відкручувати. Ну і трошки преса вирізати.
Це хорошо, що так додумалися, да? <laughs> А так би розібрали повністю. Оце стакан щось не вилазить, да, па? Оцей, що внутрі. Ми думали, воно просто виходить повністю з усім сюди. Воно ні, воно не дає щось. Щось усередині держить, да? Що воно може?
Та воно ж плотно, наверное, там. Там же, наверное, так само плотно, як є тут, блядь.
Плотно?
Це треба його тільки съёмником ви- витягувати, наверное.
Ну, типа сюди, да?
Ну.
Коротше, там така якась юбка.
Тут же ж пл- плотно сидить усе на цій перва, і там же так само воно сидить у тому.
Ну, а як оцей. ем, е, Як він забув уже?
Ну, корпус для де подшипник.
Ні, оцей вал, як він називається?
Черв'як.
Черв'яка, щоб вам витягувати, вам повністю треба розбирати редуктор, він отак випадає. І отсюда ви, коротше, съёмником спочатку стягуєте, розкрутить.
Туди видавлює.
Туди видавлюється і туди він випадає. Це у нас старий редуктор. Він, коротше, ми його купили, а він, мабуть, був лопнутий, да? М, Поляки покаталися. І нам його сюди все. Воно воно такий. А там теж, як він називається? Опорний, да, подшипник?
Ага, чуєш, треба ті поставити.
Опорний подшипник такий самий стоїть. Він просто вам
Чекай, стікає, блядь.
отак витягуєте повністю з усім. Потім сальник отсюда витягуєте і подшипник витягуєте, і ставите подшипник, потім гайку і все назад ставите. Це може кому на заметку буде. Бо ми перший раз з таким столкнулися. Думали, тут набагато простіше. А там нічого, ну так теж, да, якісь дирки і все.
Ну, тут для смазки.
Ну, коротше, якась фігня така непонятна. І там теж, да, така як юбка, така кругла.
Та то не юбка, то той.
А ну.
Подшипник этот.
Ну, ну, на подшипник це.
Опорна гільза та, що на подшипник.
Ні, а на цьому, що ти ж бачиш, на цьому, що він туди не виходить. Ми думали просто, що не хватить. Ну,
Ну і що ти там побачиш?
нічого я там не бачу, там просто чорне і все.
Це та гільза забивається отсюда ж.
Ну да.
Отак, а,
На цьому.
а подшипник воно на тому, на хвостові.
Бачу, і пригодився нам, да?
Ну, ясно. Так, тут пригодиться. Конечно, пригодиться. Планетарка хороша, і хвостовик теж, блядь. І подшипник один, і другий.
Просто корпус. Корпус просто лопнувся, отут а він десь. Та он ми варили його, ну, ну. Або зуби були перескочили, як вони ставили, да, ото.
А хер його, да, да, Ось воно.
І осталося що нам? Де ти її одів?
Охеренно, де я його. Куди я положив?
Феридол, щоб ти купити. Чи воно там?
Та одне, одне лопнуло,
А друге де ти дів?
а друге там, наверное, да? Не те й те лопнуло, блядь. Ні, те ціле було, блядь.
Та він ото в нагрузку і гепав, наверное, да?
Та ну понятно, що.
Короче, подшипник там розлетівся на ух ноль, запчасти осталось.
І ножик надо. Наверное, той. Що буде, блядь.
На поршню.
Ей, що, блядь, на. На варить. Я його, блядь, поклав, тепер, блядь.
Не знаю, де ти його дів. А ніде воно не впало.
Носився, носився, блядь.
Ну, короче, ми обійшлись. Ми вже думали його розбирати, а потім все, короче. Тільки, виходить, вам треба тут відпустити усе, його трошки видвинути, щоб вам оця вийшла туди і все. Флянець оцей. Бо він так не виходить. І отут відрізати он трошки.
Тюк, блядь.
Нема? Миші з'їли.
А, воно, блядь, повісив дітів твою дихло мать.
Найшов би б, да?
Дерев'яне.
Оце ж номер, в тому году я його ставив.
Ну, да.
І год не витерпіло. Це бабло зараз попливе.
А сидіння ще ж поставить. Невістка завтра їхатиме, блядь. Іди став сидіння.
Та не хочу я хай. Ну, чого ти їй не сказав, щоб вона ставила? Тепер я буду. Так, все, всім дякую. Кому не сподобалось, ставимо лайки і підписуємось. А ми погнали. А, завтра праздник.
Який?
А?
Який брат?
Не знаю, якийсь є. Неділя. Е, цей, знаєш, що дядько, ну, перший сільхозканал, не знаю, як його звати. Знаєш, що він сказав? У неділю, каже, треба сидіти в тіньку, пить пиво і на гарних дівчат дивитися.
Та нема дівчат гарних. <laughs>
<laughs> У нас тут уже, <laughs> вже нема ніде нікого, да? Ні дівчат, ні.
Так, солідолу брать.
Так, все, всім пока.